Сьогодні ми приїхали в Північні Каскади, North Cascade, національний парк штату Вашингтон. Він найменш відвідуваний, але тут є неймовірно гарне місце. Найкрасивіше місце, як на мене, у штаті Вашингтон – це озеро Діабло. Подивіться на цю воду бірюзову. Вона насправді там немає жодного фільтру. Вона насправді така, наче підсвічується із середини. Має такий колір вона за рахунок скель і льодовиків.
Американські Альпи. Парк називають так через його гострі піки, льодовики і альпійські долини. Тут понад триста льодовиків, уявляєте? Більше, ніж у будь-якому іншому парку США за межами Аляски.
Ми неймовірно гарно провели час, поплавали на сапі, пообідали. Знаєте, фішка ж цього закладу, як то кажуть, тут немає інтернету. Тому в цьому сімейному відпочинку донька була не дуже задоволена. Але то таке, зато був такий, знаєте, соціальний детокс. Можливо, ми ще сюди повернемося, тому що на жодному трейлі ми не походили, але, але купили собі паспорт туриста по національним паркам. Це у нас, до речі, четвертий національний парк, але ось тільки ми купили паспорт і вже відмітили ем, Норд Каскади в цьому прекрасному паспорту, <laughs> паспорті, <laughs> що ми тут були і будемо його брати усі подорожі по США. Це так прикольно, знаєте, якщо ви любите подорожувати, всякі туристичні штучки. Я ось скоро лечу у Вашингтон, там є теж декілька локацій, які потрібно відмітити і поставити штамп, що ти там був. Я однозначно рекомендую відвідати вам цей національний парк Північні Каскади, особливо озеро Діабло, тим паче там безкоштовний в'їзд, не потрібно платити за в'їзд, як, наприклад, в Рейнір чи Olympic National Park.